Богу за сьогоднішнє служіння, що Бог нам продовжує життя, і ми можемо разом в такий важкий час все одно збиратися, щоб Його славити, поклонятись, величати. І головне – це слухати Його Слово, слухати те, що Він хоче нам сказати. І давайте уважно будемо Його сьогодні слухати, те, що нам буде Бог через своє Слово, через Біблію говорити. Сьогоднішню тему своєї проповіді я назвав «Сльози і парфуми». Зараз слайди запустять. Що? А, пульт. Така незвичайна назва, здавалось би, да, що це значить. Взагалі історія зв'язана тоді, коли Ісус Христос, Він сидів на обіді в одного фарисея, який його запросив до себе в гості, щоб поспілкуватися з Господом. І прийшла одна жінка, пам'ятаєте, да, яка вилила на нього це аромат, це миро, розбивши пляшечку алебастрову, намазала йому, йому ноги миром і обтирала це волоссям. І ми знаємо, що вона плакала, вона перед Богом поклонялася. І давайте я прочитаю уривок. Так, так. Ага. А один із фарисеїв просив його, щоб спожив він із ним, і, прийшовши додому того фарисея, він сів при столі. І ось жінка одна, що була в місті грішниця, як дізналась, що він у фарисеєвому домі засів при столі, алябастрову пляшечку мира принесла, і, припавши до ніг його ззаду, плачучи, почала обливати слізьми йому ноги. І волоссям своїм витирала ноги йому, цілувала та миром мастила. Ось із цієї історії ми бачимо, що до нього назустріч прийшла оця жінка. І вона була не просто там якоюсь жінкою невинною чи простою. А в Біблії її називають як грішниця. І ті самі фарисеї, які запросили Христа з ним, щоб поспілкуватись до себе на вечерю, вони її називали грішницею. І ось дійсно, Ісус Христос, коли пішов до в дом, в будинок цього начальника, до того важливої тої персони, і ми знаємо, що той фарисей, він запросив собі таких самих, як він, в гості важливих персон фарисеїв, щоб поспілкуватися з Христом, щоб подивитись на нього, хто він такий. І ось, ні з того, ні з сього раптом, без запрошення, до них в зал приходить якась жінка. Ніхто її не запрошував, але всі знали, хто вона така. І коли далі по тексту по Біблії читаєш їхні думки тих фарисеїв, вони між собою почали говорити. Ким вона себе вважає, що вона сюди прийшла без запрошення? Яке вона має право без дозволу сюди заходити? І дійсно, жінка була грішницею, і кожен про це знав з тих присутніх. Та й вигляд цієї гості свідчив відповідно про те, хто вона така.
Що все в її, ну, що в її в житті не все було гаразд. І не звертаючи на цих людей, на фарисеїв увагу, та жінка робила те діло, те, що вона мала робити. Вона підійшла прямо до Ісуса і поклонилась перед Ним, припала до колін. І ми знаємо, що в її руках були дорогоцінні парфуми. Це миро або аромат, цей приємний. Парфуми, дорогоцінні пахучі речовини. Сьогодні дуже багато у світі є цих парфум різного вигляду. Від маленьких пляшечок до великих там бутилок, да, бутлів. І ціни теж різні, да, від там кілька десятків гривень, самі прості, і закінчуючи там тисячами-тисячами доларів, да, ну, якщо не помиляюсь. Дуже різні. Але в будь-якому випадку це дуже дорога річ. І сьогодні ми бачимо, які вони в красивих таких різних пляшечках, да, маленьких таких. Ну, знаєте, я чесно скажу, я не дуже цим увлікаюсь. <laughs> Це більше все-таки жіноча сторона, але чоловіки я теж знаю, що такі чоловічі різні запахи полюбляють. Але суть не в тому. Знаєте, дві тисячі років тому все-таки ці парфуми, вони теж були, вони вже давно були винайдені ще до часів Ісуса Христа. Але вони мали більш таке дефіцитне значення, і вони, їх було набагато менше, ніж зараз. І, звичайно, вони не були в таких красивих посудинках, як тут у нас сьогодні є. А їх тоді зберігали в різних таких глиняних горщиках, пляшечках. Вигляд не дуже був приємний, але те, що всередину наповнювало цю пляшечку, це було дуже дорогоцінне. Оце миро. <clears throat> Ось ми бачимо, приблизно плюс-мінус в таких виглядах тоді зберігали ці парфуми, ці миро. Да? Така пляшечка, чи з глини, чи з чого вона робилась тоді, невисока. Бачите, тут навіть типа, є розмір десять сантиметрів, да? Трошки більше десяти сантиметрів воно було. І сама суть була в тому, що коли оце миро ховали в цю пляшечку, знаєте, в нас є ці кришечки, ковпачки є, а тоді кришечок, ковпачок, ковпачків як таких не було, тоді просто вони якби так заварювались чи замазували, заліплювались, і миро зберігалося герметично закрите дуже довгий великий час. І глечик тієї жінки, він був ніби дійсно такий якби красивий, вироблений з такого матеріалу алебастру, чи з якого, ні, навіть може не з алебастру, не буде в цю тему влазити, з глини будемо вважати, було зроблено. І оскільки дійсно він не мав кришечки чи корка, вилити ті пахучі парфуми можна було лише, знаєте, яким чином? Просто дійсно розбивши цю глиняну пляшечку. А якщо ти її вже розбив, то вона вже все, вона вже більше на що не придатна. І тому більшість людей не користувались парфумами. Вони просто, вони були дійсно дуже коштовними. І люди ставили ці глечики на полицю, милувались ними, як правило, та і все. І що особливо, що ці парфуми для цієї жінки, вони для неї були чи не найдорогоціннішим, що в неї взагалі було.
Чи не найдорогоціннішим. Коли ми читаємо Біблію, то ми розуміємо, що на такі парфуми в такій кількості люди, можливо, могли, ну, мало, ну, збирали роками гроші, щоб потім це назбирати і купити. Але жінка впала на коліна перед Христом, <clears throat> як це роблять перед царями, поклонилась Господу Ісусу. І написано, що вона обхопила його за ноги і заплакала. Її сльози крапали на ноги Ісусові. І вона своїм волоссям, написано в Слові Божому, витирала його ноги. Але перед цим ми знаємо, що вона взяла цю алебастрову пляшечку мира, розбила і вилила на Христа. І по кімнаті в цій залі, видно, розійшовся дуже приємний запах. І яка реакція була у присутніх людей, у тих праведників, у тих фарисеїв, у тих важливих персон, коли вони побачили дію цієї жінки? Мабуть, вони затамували подих, да? Але ми знаємо, яка була їх реакція, що вони між собою говорили. Яке безглуздя! Вилити найкоштовні пахощі на чиїсь ноги. Та це ж купа грошей. Пам'ятаєте, як в інших уривках цієї історії деякі з учнів, мабуть, говорили, що наше таке марнотратство. Цю, цю пляшечку мира можна було продати там динарів за триста, купити хліба і роздати вбогим. І таке говорили. Але сталося те, що сталося. Я думаю, що після цього всього, що жінка йому зробила, ця, Ісус Христос дивився на неї, посміхався. Ну, Він їй не забороняв це робити. Знаєте, як колись Самуїл в Старому Заповіті, пророк Самуїл, він колись намастив Давида, справжнього царя Божого над Ізраїльським царством. Так само і ця жінка, вона помастила Ісуса Христа тепер. І не лише пахучою оливою, да, цим миром, але й своїми слізьми. Бо вона дійсно, вона розуміла, до кого вона прийшла. Вона розуміла, що Ісус Христос, він не просто там якийсь великий пророк чи вчитель, а вона, мабуть, всередині відчувала, що він Син Божий. Той, який був посланий, багато років тому назад обіцяний в Слові Божому, що прийде Спаситель. І вона це в серці розуміла, хто перед нею знаходиться. Тому вона, мабуть, дійсно так без сорому, просто мовчки прийшла у той дім і поклонилась перед Ісусом Христом. Але важливі персони, які сиділи при, з, з Ісусом Христом, да, за столом, у їх реакція була зовсім інша. Вони розлютилися, і їм здавалося, що Ісус Христос, Він не повинен був так реагувати на цю жінку. Не повинен був так добре ставитись до неї, адже вона ж грішниця, та жінка. А ми правильні, ми знавці закону, виконавці закону, ми слухачі, ми гарно вдіті, ми запрошені сюди за стіл на вечерю, щоб поспілкуватися з ним.
І дійсно цікаво те, що на вигляд ці начальники, вони були дійсно, справді, на вигляд вони були, виглядали правильними. Ніби поводяться так, як треба жити, по Слову Божому, да, по закону Божому. Та й у житті вони намагались дотримуватись усіх правил, які були написані в Старому Заповіті. Проте Господь Бог, Він бачить не тільки зовнішнє, але й найголовніше, Господь Бог, Він бачить те, що людину всередині наповнює, внутрішнє. Те, <clears throat> ким людина є насправді. І він бачив серце цієї жінки, її життя, її думки, її переживання. Оті важливі персони в глибині своїх сердець не любили ні Бога, ні людей. Ну, в більшості, я за всіх не буду говорити, але в більшості як було. І дивлячись на тих, які сиділи з ним при столі. Вони втікали від свого Творця, вважали, що Спаситель їм не потрібен. Бо ми пам'ятаємо, ще були такі історії, коли Ісус Христос говорив, що лікаря не потребують здорові, але хворі. Той, хто дійсно себе визнає духовно хворим. І ця жінка, яка прийшла до нього, вона осознавала себе духовно хворою, гріховною, що вона потребує від Христа, від Спасителя е, очищення, лікування, спасіння. Того потребує, чого не відчували ті самі фарисеї, ці учителя закону. Вони думали, що в них все гаразд, бо виконували всі правила. Поступово і непомітно їхні душі наповнювались гріхом. І врешті-решт вони більше не бачили правди про себе. Їхні серця були обтяженими і холодними. <clears throat> От вони сидять, ці фарисеї, сидять і думають, якби дійсно оцей Ісус, якого вони запросили в гості, був би пророком, він би знав, хто до нього торкається, що то жінка грішниця, він би цього не дозволив. Але, мабуть, він не є тим, кого, кого себе вважає. Отак вони сумнівалися в Господі Ісусі Христі. На що Христос їм відповів? І озва... А Ісус Христос, Він знає думки їхні. Вони, вони говорили вголос, вони про себе просто так думали. Але він, Господь Бог, Він знає їхні думки. І ось в сороковому вірші він говорить далі. І озвався Ісус та й говорить до нього. Маю, Симоне, це звали так одного з тих фарисеїв, який запросив Ісуса Христа до себе в будинок. Фарисея звали Симон. Маю, Симоне, дещо сказати тобі. А той відказав: кажи, учителю. І промовив Ісус. Були два боржники в одного вірителя. Один був винен п'ятсот динаріїв, а другий п'ятдесят. Як вони ж не могли заплатити, простив він обом. Скажи ж, котрий із них більше полюбить його? І відповів Симон, говорячи, думаю, той, кому більше простив. І сказав він йому, розсудив ти правильно, правдиво. І, обернувшись до жінки, він промовив до Симона, чи ти бачиш цю жінку?
Я прибув у твій дім, і ти на ноги мої не подав і води. А вона окропила слізьми мої ноги і обтерла волоссям своїм. Поцілунку ж не дав ти мені, а вона, відколи ввійшов я, мої ноги цілує невпинно. Голови ти моєї оливою не намастив, а вона миром ноги мої намастила. Ось тому говорю я тобі, численні гріхи її прощені, бо багато вона полюбила. Кому ж мало прощається, такий мало любить. Такий мало любить. Так. І ось ми бачимо з цього тексту, що Ісус Христос кротко, спокійно пояснює цим фарисеям і основному цьому Симону, який його запросив, розставляє істини, пріоритети, що є, хто є хто і що і для чого це все робиться. Маємо двох персонажів. Симона, ревного слугу закону, і цю жінку-грішницю. Тут її імені не написано, як її звати. Перший судить інших за зовнішністю. Дивиться на людину, дивиться, як вона вдіта, як вона вмита, помита, в якій спільноті вона живе, знаходиться, і судить по цьому, яка це людина. Друга же жінка своїми жестами, друга персона, це ця жінка-грішниця, своїми жестами щиро розкриває своє серце, хто вона є, хто вона є. Оцей фарисей Симон, він хоч і запросив Ісуса Христа до себе в гості, да, на вечерю, щоб поспілкуватися із ним. Але він залишається осторонь Христа. Він не приймає вчення Ісуса Христа в своє серце. Йому просто було цікаво поспілкуватися з цим учителем, як вони всі фарисеї вважали. А жінка навпаки, вона приходить до Ісуса Христа і повністю довіряє йому своє серце, своє життя з любов'ю та повагою. Фарисей не розуміє ні Ісуса, ні жінки, багато питань. Та й з осудом в серці подум, подумки сказав собі про обох, що якби Ісус Христос був дійсно пророком, то він знав, хто, і, хто його торкається. Розумієте, таке, таке судження було, якби знав, хто є та жінка, що торкається. І він далі продовжив триматися подалі від неї, від тої жінки, той фарисей. Е, але Ісусова терпеливість, любов та прагнення спасти усіх людей, не тільки тих, цю саму жінку чи схожих людей на неї, а навіть того самого фарисея, е, він лагідно, покірно докоряє цього Симона Фарисея і тих, хто з ним був присутній. І пояснює, що зробила та жінка тоді, коли він сам не проявив тої самої уваги і любові до нього, як, як елементарної пошани до гостя, який прийшов до нього.
Протиставляються в цій історії дві сторони – лицемірство фарисеїв і щирість жінки. Кому більше прощено, той більше любить. Жінка подарувала Ісусу Христу найдорожче, що в неї було. Така оцінка про себе, щоб ми могли кілька секунд чи хвилин подумати про своє життя. Коли я приходжу до Ісуса Христа, що я готовий йому найдорогоцінніше подарувати? Звичайно, що найдорогоцінніше кожної людини, що є в цьому світі, це наше серце, це наше життя, це наша душа. Ця жінка, вона знає, що грішниця, говорив Ісус, і знає, що ніколи не стане найправильнішою в світі. Так воно й було. І вона знає і знала, що потребує Спасителя. І ось тому, чому вона так сильно його полюбила. Кому більше прощено, да, як написано в Слові Божому, як Христос сказав, той більше любить. А що той фарисей? Він не осознавав, він не розумів, що йому треба прощення від Господа. Через то в його не було любові до Ісуса Христа, навіть як до того самого в якості гостя, який був запрошений до нього в будинок. Бачите, навіть не подав йому води, а мити руки і ноги. Ісус сказав, що їй багато прощено, і вона багато любить. А ти, Симоне, щоб він задумався над цим. А ви поставились до неї зверхньо, бо не бачите над собою Бога. Вона грішна зовні, а ви грішні внутрішньо, зсередини. І, звичайно, що фарисеям такі слова не подобаються, вчителям закону. Хто ти такий, що ти нас тут учиш? Да? Вони, мабуть, аж затрусилися від гніву, коли Христос це говорив. І в сорок восьмому вірші він тоді сказав, що «Жінко, прощаються тобі гріхи твої». Прилюдно він сказав так до неї. І, звичайно, що ці слова почули як і фарисеї, як і, можливо, ті люди, які там також були присутні з Христом. І знову ж таки, думки всередині, може, між собою вони говорять, та хто він такий, що він прощає гріхи людині? Один же Бог може тільки прощати гріхи. Розумієте, вони його не сприймали серйозно, я не знаю, не то, що як Сина Божого, а може, як і пророка його не сприймали. Бо вони не вірили в нього як в Господа. Вони не вірили в те, що він є Спаситель, Син Божий, який прийшов у цей світ, щоб спасти всіх людей, спасти людей від їхніх гріхів. До завершення підходимо. І що більше Ісус Христос на той час, коли Він був на землі, служив людям, любив людей, допомагав їм, то більше ті всілякі важливі персони, типу ті фарисеї, книжники, ненавиділи Його. Що більше Христос проявляв любові до людей, служив їм, то більше ці фарисеї, книжники Його ненавиділи. Вони боялись, що люди більше Його слухатимуться, ніж їх.
заздрили, гнівались на нього, навіть в цій самій історії. От запросили його просто як гостя послухати, а вийшло так, що вони на нього тільки розгнівалися і захотіли, і набралися злоби настільки до нього, що навіть вирішили його вбити, Ісуса Христа. Але то вже інша історія, ми знаємо, коли фарисеї Ісуса Христа розп'яли. І сьогодні ми будемо звершувати цю заповідь, згадуючи, якою дорогою ціною Ісус Христос нас викупив. Отже, три важливі істини з цієї історії, дивлячись на жінку. Прийшла до Ісуса Христа, сама до Нього. Ну, зрозуміло, що Він прийшов до нас у цей світ, але від нас, людей, повинна також бути ця відповідальність. Господь Бог нас не зробив якимись роботами чи ботами, щоб ми повністю його підкоряли, слухались. Бог нам дав право вибору. Тобто, що жінка у відповідь зробила, які для нас уроки? Приходь перед лице Господа, так як вона, не дивлячись на інших людей, на тих самих фарисеїв, учителів законів, книжників, які там могли що хоч говорити на її, думати. Вона просто мовчки прийшла до Господа. Да, можливо, було трошки їй дискомфортно, але вона прийшла до Господа, а не, але не до них. Далі. Принесла те, що їй було найцінніше. Да? У її було найцінніше – це ці парфуми, це миро, це пляшечка дорогого алебастрового миру. І вона, можливо, все життя його, ну, копила на оці, на ці пахучі аромати. І вона віддала це для Господа. Поклонилась йому. Поклоняйся Богу завжди. Що ми можемо приносити нашому Богові? Це наше з вами серце, наше життя. Це для нас, ну, що найдорогоцінніше і те, що Бог від нас жадає. Наше серце, щоб воно було йому слухняне. І коли наше серце буде слухняне Богу, то все, чим ми користуємося на цій землі, матеріальні речі, е, там, не знаю, е, фізичні, там, чи наш труд, чи час, чи ще щось там, це буде все приносити для Бога славу. Ну і не забуваємо про те, що поклонятися Йому завжди. Те, що ми робимо тут, в церкві на служінні, те, що ми повинні робити вдома, чи навіть коли ми молимося на всякому місці, тим самим прославляємо і поклоняємося нашому Богові. Прийти до Бога, приносити найцінніше це своє серце і поклонятись Йому. І цьому ми будемо прославляти нашого Бога і величати Його. Але щоб не бути, як ці лицеміри, фарисеї і книжники, які зовні здавалися правильні, святі, що повчають інших людей, але всередині черстві, холодні. Бог бачить наше серце, і ми бачимо своє серце, тому ми не повинні судити інших, а судити самі себе. І нехай для нас цей урок він буде важливий, будемо про це роздумувати, робити правильні висновки, щоб в кінці кінців прибути в вічності до Бога і прославити Його там. Христос сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди з миром собі. І сьогодні ці Ісуса Христа слова, вони звертаються до кожного з нас.
Якщо ми дійсно до нього приходимо від щирого серця, поклоняємося йому, служимо, величаємо, приносимо своє життя, в такому випадку віра в нього, в його жертву спасає нас від цього гріховного, жахливого світу і від вічної погибелі. Амінь.